Вітаю! Новини телерадіокомпанії «Міська інформаційна служба» до вашої уваги. У студії працює Володимир Кремінь. Про події станом на 15 жовтня, середу, дізнаєтесь із сюжетів наших кореспондентів. Ну а зараз про основне. В місті затримали 23-річну матір, яка голодом довела трьох своїх дітей до катастрофічного стану. Дніпродзержинське комунальне підприємство «Міськводоканал» продовжує реалізацію програми з модернізації підприємства. На Дніпровському меткомбінаті сформовано загін цивільної оборони з добровольців. І одразу до резонансних новин. 9 жовтня в Дніпродзержинську дитячу лікарню було доставлено троє малолітніх дітей у вкрай важкому стані. Ліза, Дар'я та Дмитро були з явними ознаками голодування. Схудлі діти не в змозі були навіть самостійно пересуватися. Наймолодша Ліза у перший день впала в кому та терміново була доправлена до Дніпропетровської клінічної дитячої лікарні. Пізніше туди ж привезли і старшу Дар'ю. Дмитро залишився в Дніпродзержинську. Як виявилося пізніше, до такого стану малечу довела власна матір, яка стверджує, що не кормила дітей через брак коштів. Від вірної загибелі дітей врятували родичі, які викликали працівників служби у справі дітей та міліцію. Детальніше про цю історію розкаже наша Анастасія Васильєва.
В цьому будинку по вулиці Ціолковського на дев'ятому поверсі досить довгий час мирно проживала молода сім'я – батько, мати та троє дітей. Найстаршій дівчинці 4 роки, наймолодшій – 1,5. Сусіди розповідають, що зовні сім'я не викликала занепокоєння. Батьки не пили та вели себе досить тихо. Втім, у 2013 році стався неприємний випадок.
Они взяли маленькую эту девочку в эту сумку. Это было час дня, а мы ж тут сидели. И ушли они. И ушли, и пришли аж в час ночи. 12 часов двое детей были закрыты на девятом этаже. Это Дашенька, постарше девочка, открыла форточку и, значит, карабкается до форточки. Мы кричим: «Даша, встань с окна, встань с окна». А она, значит, лезет туда. Потом они начали вещи выбрасывать с окошка. Ну, мы вызвали МЧС, мы вызвали милицию. Приехали, конечно, детей забрали сразу. Вот, и в квартиру они попасть не могли, так как дверь же закрыта, так они через соседскую квартиру, через балкон и так проникли в квартиру. Забрали детей, скорая приехала.
Тоді родину поставили на соціальний супровід. До них часто навідувалися з перевіркою. Валентина Єрьоменко каже, що молода мати, якій всього 23, завжди була відлюдькувата та ні з ким не спілкувалася. За дітьми здебільшого слідкував батько Юрій.
То он не работал, и где-то так вот пойдет, подработает. Она тоже не работает.
То он за этими детьми смотрел. Он их и гулять выводил. И дети, я не скажу, что дети там не ухожены. Нет, дети были ухожены, чистенько одеты, такие причесанные. У Даши эти прически ей такие он делал. Но это все заслуга папы, конечно.
З Юрієм та його сином Дмитром ми зустрілися в лікарні. Чоловік розповідає, сварки в сім'ї почалися у тому ж 2013 році. Одного разу чоловік зібрав речі та пішов з дому, а повернутися вже не зміг.
Приезжал после того несколько раз. Она один раз впустила была, а потом двери перестала открывать. Я под подъездом сидел и ночью, чуть ли не до утра, не было ее. И получается так, что ни детей не слышал в квартире, ну, наверное, и дома и детей не было. К матери ходил, через мать пытался с ней связаться, это самое. Тоже не получается. Мать сама ничего не знает про это. А потом несколько, ну, месяц-полтора где-то, по телефону уже с ней связался. То она мне сообщила, что подает на развод. Хочет замуж выйти. И отключила телефон вообще.
Що сталося з його дітьми, Юрію повідомили вже офіційні служби. За словами лікарів, батько, на відміну від матері, яка навіть сльози не проронила, дуже переживав за здоров'я дітей. Дмитро татка впізнав. Лікарі кажуть, наразі життю хлопчика нічого не загрожує. Більш того, дитина вже адаптувалася.
Он кушает, он радостно воспринимает всех окружающих и детей, и от отца. В детской больнице мы достаточно хорошее питание им организовали, но спасибо волонтерам, которые не безразличны, принесли много вещей, памперсов и продуктов, яблок. В общем, достаточно питания, достаточно. Спасибо всем, кто откликнулся.
Принесли трирічне дитя в лікарню з вагою 9 кілограмів. За 4 дні знаходження тут Дмитро набрав 2 кілограми. Дві сестри наразі знаходяться в Дніпропетровській лікарні. Ліза в реанімації, а Дарина, яку привезли пізніше, потребує оперативного втручання через загострення патології нирок. Доля змучених дітей знаходиться на контролі міської влади та кращих лікарів Дніпропетровщини.
Мы ежедневно созваниваемся, получаем информацию о состоянии детей, потому что действительно младшей девочке Лизе состояние в первый день внушало опасения. На сегодняшний день она находится в реанимации областной детской больницы. Состояние относительно стабильное, улучшилось. Вот ее сняли с искусственной вентиляции легких, которая она была первоначально. Ребенок кушает, В сознании, адекватная.
Сегодня бригадой скорой медицинской помощи девочка была около 2 часов доставлена в приемное отделение нашей больницы. Состояние осмотрено врачом-реаниматологом. Состояние оценено как крайне тяжелое, обусловлено как врожденным пороком развития почек, так и общим соматическим статусом, связанным с нарушением питания, алиментарной кахексией, которая, в общем-то, потребовала проведения интенсивной терапии у данного ребенка.
Дети наши выздоравливают. Ну вот. То, что прокуратура, конечно, она будет заниматься своим вопросом, она должна заниматься. Я считаю, что, ну, с такими мамами достаточно строго надо однозначно действовать, потому что ну, оставить троих детей, ну, это как бы лично для меня это шок.
Шоковані були і співробітники служби у справах дітей, міліції та прокуратури, які визволяли дітей з квартири, де ті знаходилися самі.
Открыла двери, в квартире были антисанитарные условия, не для проживания детей, дети были истощены, без одежды. Мать объяснила это все тем, что не было денег. Все деньги, которые она получала, платила за квартиру, покупала там, газ отключен в квартире, покупала яблоки, покупала там молоко. Она не работает нигде. Последнее ее место работы было почти год тому назад.
Наразі горе матері винесено підозру у скоєнні злочину згідно статті 135 Кримінального кодексу України. Попередньою мірою покарання обрано домашній арешт. Тож ми впевнено постукали у квартиру, щоб поспілкуватися з нею.
Я не хочу ни с кем разговаривать.
Скажите, а вы знаете, где ваши дети сейчас?
Да.
А где?
В шестой больнице.
Вы почему их не кормили, скажите?
У меня не было возможности, все, я не могу разговаривать.
А скажите, пожалуйста, а сейчас что вы планируете делать?
Я жду решения суда.
А вам сказали, что вас ожидает?
Да.
А что вас ожидает?
Статья 135.
Скажите, пожалуйста, а почему мужа вы не пускали в квартиру? Он вам деньги привозил.
Я ничего говорить не буду.
Но вы планируете детей как-то отстаивать?
Мы сейчас решаем эти вопросы с мужем.
До повного відновлення здоров'я діти знаходитимуться в лікарні. Батько настроєний дітей забрати до себе, проте кінцеве рішення буде прийняте в суді.
Содержать, в принципе, я в состоянии. Насчет жилья я пока разбираюсь, но я просто в отца проживаю. То с жильем я сейчас разбираюсь. Ну, а для содержания у меня работа есть. Так для содержания все есть.
Сумні та великі очі маленького Дмитра, впевнені лікарі, скоро повеселішають. Вже сьогодні він охоче спілкується з оточуючими. Та з матір'ю зустрічатися не радять, аби психологічний стан дітей відновлювався разом з фізичним.
У холодну зиму із відремонтованим житлом. Мешканці одного із будинків по вулиці Глаголєва тривалий час не могли вирішити чималу кількість комунальних питань, які суттєво заважали їм жити. Як вирішилося проблемне питання та хто надав дніпродзержинцям жадану допомогу, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Олеся мешкає у будинку 2/36 по вулиці Глаголєва нещодавно. До нового помешкання її родина перебралася навесні. Відразу зробили ремонт та були неприємно вражені тим, що з початком дощів квартиру почала заливати вода. Причиною постійної вогкості та зіпсованого ремонту були міжпанельні шви, які вже давно не ремонтувалися та пропускали дощову воду у квартири. Тривалий час мешканці будинку намагалися вирішити це проблемне питання та зверталися за допомогою до різних інстанцій. Коли виявилося, що усі зусилля були марними, люди пішли за підтримкою до міського голови Станіслава Сафронова.
Когда у нас случилась проблема, мы обратились к мэру города Сафронову. Благодаря ему были сделаны работы ускоренно. Хотели бы сказать огромное спасибо, отдельное спасибо от всех жильцов нашего дома.
За дорученням очільника міста вже через деякий час працівники ЖЕКу «Толока» виконали ремонтні роботи та залатали панельні шви не лише над квартирою дівчини, а й по всьому будинку. До того ж, зробили ремонт у під'їздах. Люди вкрай задоволені, адже тепер не боятимуться осінніх та зимових примхів погоди.
По-новому розпочинає працювати з мешканцями Дніпродзержинське комунальне виробниче підприємство «Міськводоканал». Приміщення для очікування із застарілим ремонтом оновлюють за євростандартом. Керівництво водоканалу намагається не знижувати темпів реалізації програми з модернізації підприємства. Істотні зміни в першу чергу відчують клієнти, які бажають проплатити рахунки за споживання води, та ті, хто мають вільний доступ до інтернету. Приємні зміни відчула на собі і наша знімальна група.
Невеликі кроки для позбавлення людей від стереотипів, які переслідують усіх протягом багатьох років, вже розпочато. Керівництво водоканалу відходять від старого поняття «абонент» і використовують нове – «клієнт».
На сегодня мы хотим прийти к такому же пониманию, как работают банковские учреждения, чтобы в первую очередь абоненты стали нашими клиентами. И, естественно, нам хотелось бы со своей стороны, чтобы мы максимально обеспечили людям комфорт в виде обслуживания нашими представителями.
Проводять роботу для осучаснення сайту, через який люди зможуть здійснити оплату послуг водопостачання, дізнатись про свою заборгованість, подивитись тарифи на воду та багато чого іншого.
Поэтому с помощью интернета можно будет делать практически больше 50% тех функций, которые раньше приходилось людям делать вживую, попадая на филиалы наших подразделений по территории города.
В Дніпродзержинську на сьогодні відкрито три філіали, де охочі здійснюють проплати. Один філіал знаходиться на лівому березі. Відновили його 2 роки тому. Нещодавно проведена повна реконструкція холу, де здійснюється прийом громадян по вулиці Широка, 16.
Мы улучшили условия, в которых будут находиться наши абоненты, для того, чтобы им было комфортно здесь, и их пребывание было для них незаметным. Значит, мы планируем еще на Беспалова 2 новый абонотдел полностью сделать. Раньше он находился на Киевской 15.
Також працівники міськводоканалу встановили інформаційні стенди, на яких відвідувачі можуть дізнатись потрібну їм інформацію. Не без уваги залишився телефон гарячої лінії, за яким городяни мають можливість залишити свої скарги або побажання. Прозорість роботи допомагає встановити довірливі відносини між городянами та працівниками міськводоканалу.
Сегодня работают нормально, отлично. Вот сидят все с шарфиками. Прям, ну, смотрю и радуюсь <laughs> за Днепродзержинск.
На Дніпровському меткомбінаті сформовано загін цивільної оборони з добровольців. Підрозділ буде використано для виконання охоронних і захисних функцій основних об'єктів інфраструктури на підприємстві та в місті і тільки у воєнний час. Саме з такою пропозицією звернувся до генерального директора меткомбінату Максима Завгороднього військовий комісар Дніпродзержинського військкомату майор Євген Хамаза.
Ще у серпні у Дніпродзержинську піднімалося питання про створення п'яти загонів самооборони для охорони стратегічних об'єктів, таких як гребля, міст, водоканал, хлорпереробна станція та інші. І серед них Дніпровський меткомбінат. На підприємстві питанням створення добровольчого загону займається директор з персоналу Анатолій Полівода та профспілковий комітет на чолі з Миколою Колючим.
Создано штатное расписание этого отряда самообороны. Состоит из командира отряда, трех заместителей командира и девяти взводов. Ну, взвод – это командир взвода, три отделения – это начальники отделений.
У число добровольців включають тих, які не підлягають призову на військову службу, додає Анатолій Полівода. Сьогодні це вже 9 взводів, 27 відділень з 274 патріотів-металургів. Командир загону – колишній майор міліції, а нині директор з персоналу Анатолій Полівода. Комісаром призначено Миколу Колючого, лідера профспілки меткомбінату, який першим записався у загін добровольців. Взагалі склад загону цивільної оборони майже на 20% складається з профспілкового активу.
Профсоюз изначально занимался, так сказать, активно, и некоторые возглавляют эти, ну, взвода или отделения.
Не дивлячись на добровольчий підхід, все-таки це офіційний загін з військовою дисципліною та усіма положеннями подібного підрозділу. І всі дії проходять через міський військкомат. Наразі добровольці отримали повістки та проходять медичний огляд. Спочатку навчання пройдуть командири, а вже потім, згідно затвердженої програми, усі учасники загону.
Обязательно Занятия будут проводиться по медицинской подготовке, то есть оказание первой помощи, будут проводиться по владению оружием, то есть стрельбы там и так далее.
До речі, за ініціативою профспілки учасникам загону нададуть основи рукопашного бою. Будуть навчання і на полігоні. Також у кожному взводі є досвідчені медики з медико-санітарної частини, також добровольці, додає Анатолій Полівода. І цілком зрозуміло, що ще є багато організаційних моментів, які будуть вирішуватися на рівні військових комісаріатів та керівництва меткомбінату. Також учасників загону підприємство забезпечить єдиною формою, яка матиме свої відзнаки.
10 жовтня дитячо-юнацька спортивна школа номер 4 поповнилася новобранцями, зовсім маленькими. Тренери відділення художньої гімнастики та спортивної акробатики, відділення стрибків на акробатичній доріжці та відділення тхеквондо вперше познайомилися з майбутніми олімпійськими чемпіонами. Юних спортсменів, котрим нещодавно виповнилось по 4-5 років, лише починають свій спортивний шлях. Привітати початківців та їх наставників завітав і кандидат в народні депутати України Костянтин Гузенко.
Посвята спортсмена для вихованців першого року навчання проводиться не вперше і стала традиційною. Костянтин Гузенко відзначає, що реалізувати себе, розкрити талант та втілити у життя мрію найкраще вчить дитяча юнацька спортивна школа номер 4.
Этот праздник проводится в честь посвящения в спортсмены, но это традиция спортивной школы, и этот праздник проводится не впервые.
Незважаючи на те, що свято влаштовано було перш за все для дітей, не забули і про працівників закладу. Директор спортивної школи нагородив грамотами всіх тих, від кого залежить майбутнє спортсменів. До привітань приєднався і кандидат в народні депутати України Костянтин Гузенко, який прибув не з порожніми руками, а з сучасною оргтехнікою.
Является символом мира. Уважаемые наши дети, я желаю, чтобы вы достигли олимпийских высот. Я выражаю глубокую благодарность преподавательскому составу, руководителю Александру Дмитрию Николаевичу. И разрешите мне вручить оргтехнику в замечательной школе. Пусть будет уют и приносит сюда пользу.
У святковій програмі проведені показові виступи спортсменів та кандидатів у майстри спорту, групові вправи. Учні показують, чому їх навчили та чого вони досягли тренуваннями.
Доріжці, члени збірних команд міста та області неодноразові
Юні спортсмени прийняли присягу, поклялись бути наполегливими і працьовитими, прагнути до перемоги тільки чесно, добре вчитись, віддавати спорту всі сили і можливості в ім'я честі своїх команд, любити і прославляти спорт, поважати як своїх товаришів по команді, так і супротивників. Найпочеснішим стало для малечі вручення символічного ключа від школи. У кінці свята діти отримали спортивні емблеми учня ДЮСШ номер 4.
А от в чемпіонаті України з греко-римської боротьби серед дорослих, який пройшов в місті Рівне, участь взяв Андрій Дейнеко з Дніпродзержинської ДЮСШ номер 3. Андрій цього року перейшов з кадетів, де він 4 рази ставав чемпіоном країни, в молодіжці. 18-річний юнак готується у двох тренерів – в Дніпродзержинську у Юрія Нікітенка і у Дніпропетровську у Миколи Ставрінова. Суперниками нашого земляка на чемпіонаті України були спортсмени на кілька років старше за нього.
Провівши чотири поєдинки у ваговій категорії 98 кілограмів, Андрій Дейнеко посів п'яте місце. До цього він на татамі зустрічався тільки з майстром спорту з Одеси Василем Величко, якому, як і йому, 18 років. Я виграв сутички у Василя Величко, камесника з Харкова Руслана Русанова, який старший за мене на 2 роки, та у 21-річного миколаївського борця, розповідає Андрій Дейнеко. Але в четвертому поєдинку поступився за балами 2-6 столичному майстру спорту Євгенію Саветі. Тепер в листопаді поїду в Миколаїв на свій дебютний молодіжний чемпіонат України, де постараюся завоювати найвищий титул. Андрій Дейнеко закінчує навчання в Дніпродзержинському індустріальному коледжі за спеціальністю електротехніка. Але і після дипломування мріє продовжити здобувати вищу освіту.
І наостанок про погоду на 16 жовтня. За прогнозами метеорологів, четвер буде хмарним та дощовим. Денна температура становитиме 15 градусів тепла. Вночі очікується плюс 12. Вітер південного напрямку, швидкість коливатиметься від 3 до 5 метрів на секунду. В студії працював Володимир Кремінь. І пам'ятайте, без вірного друга велика туга. Тож бажаю вам цього вечора нових знайомств. Бувайте здорові!